Так, рядочки спочатку протягнув ралом. По центрах п'ятдесят три в цьому році садим. Значить, пройшовся цим мото, мотосажалкою, зараз вона називається, садільщиком. По тому, по маркеру, повкидав картопельку через сантиметрів двадцять п'ять. А тепер буду зараз йти посередині, щоб було валками. Яке вийде, покажу. Як буду закидати, не буду показувати. Немає кому знімати, та він дерчить. Всі це бачили, всі це знають. Сьогодні перший день посадки картоплі. Зранку витягнув з погреба картоплю, дружина перебрала. Ось мої, значить, на п'ятдесят три в цьому году густіше робимо. На п'ятдесят три поставив метелики, ці, як кажуть, на ралі значку середній убрав. Роблю цим маркером рядочок, туди-туди. Потім окучником на резиновому колесі чи садільником в цьому році він. Роблю рядки. Пробував посередині між рядками загортати. Не дуже виходить, значить по-бистрому зробив диски, були в мене з цього. Зробив так, їх виставив, зробив диски і, значить, загортаю дисками. Получаються ось такі горбики. Може, вони ще поки не дуже красиві, то не страшно. Пройде дощик посередині, ось ці ряду розсиплеться. І потім я окучником сформірую вже, як кажуть, гребені. Якраз і картопля проросте, і бур'янець, якщо буде, то про цього. Ну, поки десять рядків посадили. Ще сталося тут посадити сотки півтори-дві. Зараз поснідаємо, перекуримо, як кажуть, і будемо садити. Ну що ж, фініта ля посадко. Пішов дощ. Ну, трохи десять рядочків посадили. Нічого, буде, кажуть, день, буде їжа. Дощ треба. Так що сезон посадки як почався сьогодні в мене, так сьогодні він і після обід закінчився. Поки я перекурював на кожне око по часику, то пішов дощ.